Пан Василь – один із співзасновників ГО «Криворізька асоціація учасників бойових дій та учасників АТО». Учасник АТО стояв на захисті країни ще в лавах сорокового мотопіхотного батальйону «Кривбас». Потім став волонтером і з плином часу з маленького колективу однодумців, яких було не більше десяти, нині ця організація відзначає свій десятирічний ювілей від моменту створення. І з кожним роком збільшувалась не тільки кількість учасників, а й масштаби тої діяльності, яку невпинні волонтери ведуть щоденно.
Допомога велася і ветеранам, і робилась хлопцям на З С У, добровольчим батальйоном, об'єднанням. В'язались ті ж сітки, в'язались кікімори, збиралася інша гуманітарна допомога для хлопців, ліки, швидкі. На початку широкомасштабного вторгнення ми дуже багато автомобілів передали, джипів, швидкі, швидкі ліки. Я завжди пам'ятаю всіх людей, хто в нас був в організації за всі десять років, хто причетний був.
Продукти харчування та лікарські засоби, окопні свічки та пічки-буржуйки, маскувальні сітки, автотранспорт на передову та ремонти пошкоджених автівок, одяг для нових мешканців Кривого Рогу та сезонна аджика з овочів, які традиційно безкоштовно надають фермери Криворіжжя. Кожного разу сфери діяльності та їх масштаби збільшуються, а з ними додаються і люди, які гордо себе називають волонтерами, адже працюють вони безкоштовно у свій вільний час, за покликом серця та душі, бо так треба.
Я хочу подякувати всім людям, які на протязі десяти років були з нами, за довіру, за донати, за їхню працю. Люди-волонтери – це поклик душі. четвертого грудня була зареєстрована офіційно наша організація. Ну, ми до цього волонтерили ще з тринадцятого року, мабуть, коли був, коли була Революція Гідності. Ми теж майданівці, і якось плавно ми перейшли в Криворізьку асоціацію учасників бойових дій, учасників АТО. За ці роки ми об'їздили дуже багато кілометрів. Мільйон кілометрів наплели сіток наші павучихи. Ми варили аджику, це наша фірміна аджика.
Цьогоріч завдяки співпраці з Українською греко-католицькою церквою волонтери відкрили спортивну залу та облаштували окремі кімнати, де за потреби учасники та ветерани бойових дій можуть скористатися консультацією психологів та з користю провести вільний час. В єдності сила.
Останнім часом дуже плідно співпрацюємо і е, можемо ділитися як приклад іншим організаціям, тому що, ну, на прикладі е, нашої співпраці е, як церкви і Асоціації можемо показати, що двоє – це вже більше, ніж один. Це набагато більше дає можливості. Тобто, коли люди об'єднуються, це тільки про добро, коли люди об'єднуються, це тільки про результат, і коли люди об'єднуються, це тільки про перемогу, якої ми всі так, так бажаємо і прагнемо.
Допоки в країні триває повномасштабна війна, криворізькі волонтери невтомно й надалі працюють на своєму місці – в тиловому забезпеченні українських армійців. Потреби на фронті завжди великі майже у всьому, тож люди доброї волі продовжують збирати та передавати, плести, варити, ремонтувати, відправляти та особисто відвозити на різні ділянки фронту до воїнів Сил оборони України все необхідне та звістки з рідного дому. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.